Ну.
Значит,
Скільки можна п'ятдесят їхати?
ну, це
Ну, ззаді ми приїхали, де заправка була. Бачиш, зліва. Ну да. Переповнена домами дуже. Ну, ну прикольний райончик теж, ну.
Нет, центральная улица.
Ну да.
Есть.
А тут тут зона тридцять, там, если не ошибаюсь.
А Майнкрафт не продает.
Ну, продають же наші вони ж там.
Ищет Майкл.
Пока ні. Там вони зараз питаються із школою розібратися, щось там він розказував, що типу якась фігня, вони пользувалися якимись бенефітами два года. Типу, щоб дітей водити в школу, коротше, в садик. Типа, а садики отут у них на районі дорогі, я даже перевіряв в гуглі, ну, в натурі, то есть є даже такі садики, де за один, ну да, за один день сто доларів, типа, тупо в день. За- Да, серйозно, я не, він, він як сказав, типа, що за двох дітей двісті доларів в день. Я типа думаю, то ну він щось типа гонить, а тоді подивився даже через чат G P T, да, в натурі є тут а, ці, о, це тут дуже красиві вулички починаються. Є эти, що да, дійсно є райони, де оце такі ціни, типа космічні. Це я думаю, може десь проїхати, звернути кудись направо, наліво. Покататися просто. Этот, і коротше, типа, що вони пользувалися якимись бенефітами, прикинь, і тепер.
Upper Mount Royal это называется.
Да, і вони, коротше, пользувалися якимись бенефітами, зараз їм государство прислало письмо, типу, що їм треба за ці два года, типу, щось, типу, що вони як не имели право на ці бенефіти. Коротше, їм за два года треба, типу, цей, е, компенс... вернуть всі, всі деньги, які вони, типу, использовали за бенефіти. Він, типу, в шокі, бо сказав, що це, типу, ну, страшна сума за два года насобиралася.
Ну, то, что то, что говорили, что иногда они могут дать, а потом сказать забрать.
Не забрати, а заплатити ще за те, що ти пользувався.
А что же дальше делать?
Ну, поки він, типу, не знає.
Это что, на сто долларов? Это шесть тысяч долларов в месяц? Ну что, шесть на двенадцать, это...
Ну, це ж бачиш, типа, що поки нема.
Это сто двадцать тысяч долларов надо дать, не больше на
Не знаю, ну типа багато дуже.
Ты же сказал, у него на карте есть.
Ну, є, але ж типа суть в тому, що коли тобі виставили счет, то не хочеться ж деньги на карту.
А що ж робити з
Ну да.
О, о, дивись, Хеллоуін.
Да, ми тут, кстати, ні разу з тобою именно тут не їздили.
Да, тут
Да, тут а, район прикольний. Ой, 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 извините. Це ж туди он він йде десь кудись теж вниз. Зелене все должно бути дуже красиво. Це ж я хочу вниз спуститися спеціально. Ого, які тут а, спуски, конечно, жорсткі дуже. А ну интересно повернуть направо тоді. На, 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 на... Ні, не буду кружляти, я просто ми, ми тут ніколи не були, інтересно подивитися, я по карті дивлюся. Це впереді.
Не, ничего. Может, давай. Вот.
Ну, не тут, а ну впереді річка Елбоу, виходить, у нас. Цей район, да. Да, отам ми з тобою ходили вдоль річки. Ось ж цей мост пішохідний, поняла? Ми просто.
А, ага.
Да, і цю школу я помню. Ми просто ніколи не заходили в ці именно райончики.
Куда?
Боже, яка старовинна школа. Ні, ні, це не тут. Школа старовинна, капець яка. тридцять кілометрів в час.
Это школа или? Да, да, да.
Це школа. Ну, красивий, да, цей район теж, да. Такі дома старі, зелені. Ну, бачите, коли старі р- райони, як це є, прикольно.
Дуже красиво.
Дуже, да. Подиви, які дерева вообще капець стоять.
Хотя бы широкий.
Ну, да, бо це старі дома. Ти бачиш, які е, території в людей здоровенні, і backyard и здорові. Того тут і дома дорогі, бо вважається елітний, типу, що не так же, як ото на Мальборо.
Дуже.
Хоча я ж кажу, іноді різниця на Мальборо, ти бачила, це не по п'ятсот, по шістсот тисяч, а тут типу вісімсот. Ну вже, ну типу вже, ну може, да. Ну туди яка вулиця пішла красива.
Ну.
Ну, тут мы гуляли с тобой. Закрытая.
Може бути, я не помню, кстати.
Вот, вот уже
А, в натуре, кстати, да, да. Ми ж тут з тобою гуляли. Ну да, це прикольний райончик. Рядом, получается, один кілометр до того. До Маунт Рояла. Да. Дерева ці красиво осінню теж. Так, тут нам налево, там сразу направо буде.
Да.
Що?
А тут
Отам наверху, бачиш? По-моєму. О, там ми з тобою колись гуляли, по-моєму, в парку, отут наверху. Да. Да, тут вообще прикольно. Ми тут можемо і наліво, і направо поїхати. Он Рівіан, диви, як десь куби.
А вот
Диви, як стоять дома. У всіх знак стоп. Хто перший остановився, той перший проїжджає.
ну,
Да. Да, ось ми приїхали. Ми тут оце з тобою пішки везде гуляли. Угу, да, тут, конечно. Да, ми, я, я помню, що ми тут везде гуляли з тобою. Надо помотатися, подивитися, може є що там.
Не хочешь там?
Ні.
Давай,
Дорога тільки не можу ніколи понять, чого тут погано.
Какой-то место.
Ага. Да, це ж люди гуляють сто процентів або місні, або зараз на наліво.
Нет, ничего не.
А як же тут і село?
Я прямо чуть еще.
Ну, добре.
Туда
А, наоборот. І направо було, так, красиво? Можемо звернути зараз. Ні, ми зараз направо звернемо тут позицію. Зараз ми звернемо, да. Да, о, тут оці, да. О, флаг Америки двійки висить здоровенний.
О, вот, вот.
Ого. Ого, въезд на територію.
Да, я, я же говорю. Белочка, белочка.
Де? Тут справа. А де ж тут місце було, де таке колись дерево було красиве? Бачила, дуже багато. І Гранту да, быстро. Да. Ось бач, да, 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 бачиш, ось ось
Може, потом по Downtown поедем?
По
А почему она розовая?
Так. Це воно заглючило.
Что? Ну.
І по дорозі чи що? Воно треба якось туди.
Я только хочу вместо надписи, я думаю, на надпись можно где-то или будем
Вулиця кафешок. Нам треба якось вліво ниряти.
Красный цвет.
Тоді я бачу. Я правда не знаю, як нам вліво.
Ой, смотри, что это за кот?
Я не знаю.
Кофейню.
Наліво це що у нас? Це одностороннє тут.
Это много где Sunnyside или нет? Или нет?
Я не знаю. Десь тут будемо зараз повертати. Да, це ж ця вулиця, де ці кафе, ресторани. А нам можна зараз наліво у нас. сімнадцята авеню це.
Да,
Ну, коротше, світофор. З трьох до шести нельзя повертати наліво Monday, Saturday. А Sunday що можна? Так, сьогодні, сьогодні можна, но нельзя, хорошо.
А ти казав, що наче в городі погулять, да, сьогодні?
Да, осінню красиво погуляти, походити, подивитися. А? Чого це? Ага, було мелочь.
Смотреть, уже
Вон дивись, цей Ернест Хемінгуей побіг. Так. Не дуже, але воно у нас проблема з обслуживанням німецьких машин тут. Нема механіків.
А в Україні дорогой?
В Україні ні, не дуже теж.
У нас Алекс одна, типа, ну, ну,
Ой, це у нас зелений, да.
в Києві.
Що це за звук? Та ладно.
Да. Чуєш, Я такой
М. Угу. Диви, Доларама, де. Перший раз там.
Ну,
Воно. Гогі сидить. Нам надо, по-моєму, зараз чітко прямо їхати, якщо я не ошибаюся, щоб попасти в.
А.
Да, ходили ми тут з тобою, по-моєму. Мені кажеться, що ми були. А нам їхати чітко прямо, якщо я не ошибаюсь. Надо щось побільше, да. А де ж цей железна одинадцята, блін, я не можу зараз трошки понять, де сам downtown обычный, куди ми в'їжджаємо. На русском говорю.
Думаешь, да, конечно. Да, конечно.
Да. А ти на якому говориш? Да, на русском говорю. Приїхали голубки, а воно один. А, то дівчина, там мені показалось пофотка така, наче мужик. То вона просто, наверное, на спорті. Казали, що мужик в таких шортах лосінах. Ну да, може бути. А, нам треба переїхати, да, ось. Ми зараз переїдемо і направо. Да, там же ще філе є, треба було бігти пожарити сьогодні, щоб на роботу брати вернутися. Бо зараз опять так буде що брати. Можна, можна. Питання є, питань нема. Зварю чечевицю і... Добре, зварю. Добре, питання нема. Добре, добре, питань нема. Що? Фу, як травою воняє, жесть просто. Це ж якесь бидло е, стояло, дуло. Фу, це жесть просто. <clears throat> Тупо такі именно.
А, ты помните?
Да, це ж тут такі.